Розглянемо роботу ланцюгів управління електровоза ВЛ11М при роботі на першій позиції. З провода Е301 через замкнені контакти АЗВ В20 отримає живлення провід 501. Через замкнені контакти АЗВ В30 отримає живлення провід номер 502. Проводом зеленого кольору номер 502 живлення поступає на замкнені контакти контактор реверсивно-селективного валу контролера машиніста 7778. І з проводу Е563 живлення поступає на вмикаючу котушку гальмівного перемикача ПКТ-1, ПКТ-2 в положенні моторний. 500 провід мінус. Гальмівні перемикачі ПКТ-1, ПКТ-2 провертаються або залишаються провернутими у положенні моторний. Паралельно з проводу 502 через замкнені контакти автоматичного блокування гальмівного АБТ умовний номер 367 отримує живлення провід 503. З провода 503 через замкнені контакти крану машиніста КРМ на замкнутому на всіх положеннях, крім шостого, по проводу 739 через діод D81 отримує живлення провід Е740. Вмикаюча котушка проміжного реле РП-28, 500 провід мінусовий генераторний ланцюг. З провода 503 живлення паралельно поступає на замкнені обернені контакти проміжного реле РП-26 і по проводу 504 через замкнені контакти 5-6 КЕП-13, він же ЕПК, отримує живлення провід 505 синього кольору. З провода 505 через замкнені контакти реверсивно-селективного валу контролера машиніста 71-72 отримує живлення провід Е561. З проводу Е561 у секції А заживлюється вмикаюча котушка вентиля реверсивного перемикача в секції А в положенні вперед, 500 провід мінус, а паралельно вмикаюча котушка реверсивного перемикача ПКР-2 в секції А в положенні вперед, 500 провід мінус. Якщо обидва реверсивні перемикачі провернулися в положенні вперед, то вони замкнули власні блокування. І з проводу Е561 через замкнені блокувальні контакти першого реверсора в секції А в положенні вперед, по проводу 512 через замкнені блокувальні контакти другого реверсора в секції А в положенні вперед отримує живлення провід 567 і вмикаюча котушка проміжного реле РП-20, 500 провід мінус. Паралельно при цьому отримує живлення провід 567, який в схемі буде розглянений далі. З провода Е561 через міжкузовне з'єднання живлення поступає в секцію Б і заживлює вмикаючу котушку першого реверсора в секції Б в положенні назад 500 провід мінус і котушку реверсора другого в секції Б в положенні назад 500 провід мінус. При цьому обидва реверсори провертаються в положенні назад, замикаючи власні блокувальні контакти. З проводу Е562 через замкнені блокувальні контакти першого реверсора в секції Б в положенні назад проводом 513 через замкнені блокувальні контакти другого реверсора в секції Б в положенні назад проводом 567 в секції Б заживлюється вмикаюча котушка проміжного реле РП-20, 500 провід мінус.
При цьому паралельно від провода 501, що раніше отримував живлення, воно поступає на замкнені контакти 9-10 головного валу контролера машиніста. З проводу Е582 через замкнені блокувальні контакти групового перемикача ПКГ-1, замкнені в положенні С, по проводу 591 через замкнені блокувальні контакти групового перемикача ПКГ-2, замкнені у положенні ССП, отримає живлення провід 592 і вмикаюча котушка реле часу РВ6. Далі 500 провід мінусовий батарейний генераторний ланцюг. З провода 501 через замкнені контакти 5-6 головного валу контролера машиніста отримає живлення провід Е587. Через замкнені блокувальні контакти аварійного перемикача ПКД-1 в положенні нормальної роботи проводом 590 живлення поступає на замкнені блокувальні контакти швидкодіючого вимикача БВ1. Проводом 599 через замкнені контакти реле часу РВ6, по проводу 598 через замкнені контакти проміжного реле РП-20, проводом 601 через замкнені контакти проміжного реле РП-28, проводом 602 через замкнені обернені контакти проміжного реле РП-23 датчика 418, проводом 603 через замкнені блокувальні контакти гальмівного перемикача ПКТ-1 в положенні моторний, проводом 519 через замкнені блокувальні контакти гальмівного перемикача ПКТ-2 в положенні моторний, проводом 639 живлення поступає на замкнені контакти вимикача управління пневматичного ВУП-6, що контролює наявність стисненого повітря у ланцюгах управління. Проводом 604 живлення поступає на замкнені блокувальні контакти аварійного перемикача ПКД-2 в положенні нормальної роботи і проводом 605 живлення ділиться в декілька ланок. 605 проводом на вмикаючу котушку лінійного контактору К19 провод 589. Другий паралельний ланцюг через діод D55 отримує живлення провід 597 і подає його на вмикаючу котушку вентиля лінійного контактору К18 провод 589, а третій паралельний ланцюг проводом 597 подає на вмикаючу котушку вентиля лінійного контактору К1. Далі через замкнені блокувальні контакти гальмівного перемикача ПКТ-1 в положенні моторний по проводу 589 три мінусові ланцюги збираються в одну ланку. 589 проводом живлення поступає по схемі так званого довгого мінусу на діод D74. З проводу Е581 через замкнені контакти 15-16 головного валу контролера машиніста по безім'янній перемичці в контролері живлення фіолетовим проводом поступає на замкнені контакти 113-114 Гальмівного валу контролера машиніста 500 провід мінус. При цьому відбувається увімкнення трьох лінійних контакторів К1, К18, К19. Силова схема при цьому збирається. А також після увімкнення лінійного контактору К1 і замикання його блокувального контакту К1 збирається схема так званого короткого мінусу. Після увімкнення лінійного контактору К18 і замикання його блокувальних контактів з проводу 592 через замкнені блокувальні контакти лінійного контактору К18 отримує плюсову напругу живлення провід 641. І плюсова напруга прикладається до котушок реостатних контакторів всіх, крім К3 і К11, що розташовані тільки в секції А. Від проводу, що раніше отримав живлення 567, перша ланка збирається і подає плюсову напругу на вмикаючу котушку вентилів контакторів реостатних К11, який розташований тільки в секції А, і на котушку контактора К3. При цьому паралельно проводом 567 живлення поступає через замкнені контакти АЗВ В29 по проводу 518 на вентильні діоди D72, D73. І далі через блокувальні контакти аварійних перемикачів ПКД-1, ПКД-2 або в нормальному режимі, або в аварійному. В нашій схемі вони знаходяться в положенні нормальні. По проводам 569 на вмикаючу котушку вентиля аварійного перемикача ПКД-1 в положенні нормальний, 500 провід корпус мінус, і проводом 571 вмикаюча котушка вентиля аварійного перемикача ПКД-2 в положенні нормальний, 500 провід корпус мінус. При цьому аварійні перемикачі блокуються в тому положенні, в якому вони знаходились. Слід зазначити, що при наборі першої позиції автоматично вмикається довантажування першої за напрямком руху колісної пари. Це може бути як перша, так і четверта, в залежності від напрямку руху секції, якщо силовий струм досягає величини 340 А. І спрацьовує струмове реле РТ-38. Давайте розглянемо таку схему. З проводу 604 через діод D88 по проводу 747 через замкнені контакти струмового реле РТ-38 довантажувального пристрою отримає живлення провід 749. З проводу 749 живлення поступає або на замкнені блокувальні контакти реверсора в положенні вперед, або назад, в залежності від напрямку руху секції. Для отримують живлення проводи 741, 743 і через замкнені блокувальні контакти гальмівних перемикачів ПКТ-2 в положенні моторний проводи 742 або 744 і заживлюються, вмикаючи котушки клапанів електропневматичних КЕП-6 або КЕП-7, 700 провід мінус. КЕП-6 довантажує першу колісну пару, КЕП-7 четверту, якщо секція рухається заднім ходом. В такому випадку довантажується перша за напрямком руху секції. Слід також зазначити, що машиніст контролює збір схеми за допомогою сигнальних ламп. З проводу Е301 через замкнені контакти АЗВ В22 по проводу 303 через замкнені контакти кнопки сигналізація по проводу Е801 живлення поступало з проводу Е801 на сигнальну лампу КП через контакти реле часу РВ6 по проводу Е819 на сигнальну лампу КП, далі 800 провід мінус. Лампа КП при цьому згасне після увімкнення реле часу РВ6. Слід також зазначити, що лампа РН має загорітися через вмикання реле низької напруги РН9. Таким чином машиніст контролює збір низьковольтної схеми, також контролює його по показанню амперметра і початку руху електровоза.